Друзі, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись рецептом ароматної смачної запіканки. Вона виходить ситна і досить апетитна. У гарячому вигляді нагадує ліниву лазанью. Це така вечеря на швидкоруч, але запевняю, добавки обов'язково попросять. Тому готуйте з задоволенням, запевняю, не пошкодуєте. Для приготування страви нам потрібні найпростіші інгредієнти. 500 г макаронів відварюємо 5 хвилин у підсоленій воді. Далі беру 300 г шинкової ковбаси, можна взяти фарш, курячу грудинку, ковбасу, тобто яка у вас є в холодильнику на даний момент, буде смачно. Нарізаємо кубиками. До двох яєць додаємо чайну ложку соли, повну, з горілею. Натертий твердий сир 100 г. Ну, сиру можна і більше. Його забагато ніколи не буде. Він додає чудового смаку. А тепер додаємо 3 столові ложки сметани, 1 столову ложку томатної пасти, або її можна замінити улюбленим томатним соусом або помідором. І все перемішуємо ретельно вінчиком. Форму для запікання змащую олією. Відварені макарони промиваємо водою, висипаємо у форму. Далі викладаємо ковбасу і приготовлену заливку. Все перемішаємо, накриваємо фольгою і випікаємо при температурі 180 градусів 20 хвилин. Друзі, цю запіканку можна готувати хоч щодня, вона просто не набридає. До цієї страви потрібен легенький салат або помідор чи огірочок. І повноцінна смачна та ситна вечеря готова. А я дякую вам за перегляд, і якщо сподобається рецепт, ставте обов'язково вподобайку. І підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Бажаю усім миру і сімейного затишку. І до скорих відеозустрічей. Всім смачного!